Більше 40 журналістів побили на Банковій в Києві 1 грудня під час сутичок біля адміністрації президента. Від ударів «Беркуту» постраждав і житомирський кореспондент Михайло Загорський. Каже, спочатку все було мирно, поки мітингуючі в масках не привезли під адміністрацію трактор.
Вот подвезли трактор, трактор протаранировал вот «Беркут», то есть это была определенного рода провокация.
На відео, зняте з самого трактору, яке потрапило в інтернет, видно, як ковш бульдозера таранить ряди міліціонерів. Коли ж «Беркут» отримав команду наступу, за словами Михайла Загорського, били всіх без виключення. Дісталося і йому.
Я дело в том, что стоял на подоконнике, вот, в принципе, на самом интересном месте у меня закончилась вот карта памяти. <laughs> Вот, и я просто вот опускаю так вот голову и понимаю, что просто передних операторов вот бьют несколько человек. Вот, пока я вот спрыгиваю, ко мне так подбегает три это вот «Беркута», я им тычу вот так вот в лицо, так показываю, вот пресса, пресса, пресса. Двое так вот пробегают, третий так замахивается, меня легенько бьет. Вот, я просто так вот прячу пресса, вот так вот, ну, типа ближе к стене вот просто стал, вот, и вот поворачиваю голову, и летит, получается, такой здоровый шкаф, вот так вот просто вот скосил меня.
За словами Михайла, декілька хвилин він був у шоковому стані. Перше, що пам'ятає, як підіймав посвідчення преси з асфальту. Потім з іншими побитими операторами побігли в найближчий двір, де ховались ще сотня людей. В цей час мітингуючі закидували правоохоронців камінням і петардами, а ті, в свою чергу, розпилювали сльозогінний газ і кидали в натовп світлошумові гранати.
Был такой случай, стоял просто парень, упал взрыв, так пакет так вот под ноги, и парень просто от взрыва потерял так сознание, упал. Таких ну, случаев много рассказывали было. Вот, в основном все люди там кашляли.
Михайло каже, він ще легко відбувся. Іншим журналістам того вечора дісталось куди більше.
Видел оператора одного избили до такого так состояния, что просто так тут же подбежала вот скорая, так, то есть уже свои вот оказывали там помощь.
Євромайдан знімали і іноземні журналісти, які теж отримали численні травми. Зокрема, вже відомо, що постраждали двоє журналістів з Польщі та Данії і французький телеоператор. На Майдані Незалежності в Києві, на відміну від Банкової, 1 грудня проходила багатолюдна, але дійсно мирна акція. Загалом, за офіційними даними МВС, на всеукраїнське віче зібралось 1 мільйон 600 тисяч людей.